Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, він ближче, ніж ти думаєш. Сьогоднішнього дня, сонечки, знижки на амулети. Ви прохали, я вирішила це зробити. Тож пишіть, знижки великі, шістдесят-сімдесят відсотків. Але тут головне не ціна, тут головне ваше бажання пройти трансформації, тому що не всі ці готові. Багато з вас готові мати нові результати, але самі мінятися не хочуть. Але так це не працює. І так, він ближче, ніж ти думаєш. Так, чоловік із минулого. <coughs> У мене трішки аж кашель, ви розумієте? Він ближче, ніж ти думаєш. Чоловік із минулого ближче, ніж ти думаєш. Але у когось це буде чоловік, якого ви знаєте із минулих життів. Такий теж варіант є, тож не треба засмучуватись. Ви самі вирішуєте свою долю. Навіть якщо до вас прийде чоловік із минулого, ви можете йому сказати ні. Ні, ви не жертва. Іноді тим, що до нас приходить чоловік із минулого, нас перевіряють саме на те, наскільки ми готові прийняти нове життя. Тому це гарні новини. Нехай повертаються всі колишні, і ви їм скажете ні. Я скажу тобі ні. А-а-а. Так, тут карти кажуть, що в будь-якому разі, якщо це буде колишній або новий чоловік, ви вклалися в своє життя. Тут багато феєчок, які пройшли трансформації, які пройшли, скажімо так, провели роботу над собою. Тут багато феєчок, які мають амулети. І ви чекали на результат. Хтось з вас вклався в цього чоловіка і часом, і справами конкретними. І тож ви теж чекаєте, коли ж нарешті щось визріє. Туз мечів, тут буде якась така серйозна розмова з цим чоловіком, коли ви будете розставляти всі крапки над «і». Верніше, він буде з вами, тому що він же до вас ближче, ніж ви ж думаєте. Єдине, майте на увазі, його плані, плани будуть стабільні, надійні, конкретні, але чи готові ви будете чекати? Тому дивіться, або новий, або старий, чи треба вам потім, бо, як кажуть, потім для дураків, але ви вибираєте. В будь-якому разі я писала про те, що дивіться на дії чоловіка, не поспішайте з ним відносини скорочувати до сексу. І коли ви мені пишете про те, що є такі, що зразу зійшлися, переспали і живуть сорок років, сонечки є.
Але те, що вони живуть сорок років, не показник, що це щасливих сорок років. А тут головне щастя. Ви можете мати трьох чоловік в цьому житті, але з кожному чоловікові прожити десять щасливих років, да навіть три. Бо я знаю багато жінок, які ні одного не мали щасливого року в своєму житті. Напишіть, скільки у вас було щасливих років в вашому житті? Аркан мир, дівчата. У вас почнеться нова зовсім веха в сфері особистих відносин з цим чоловіком. Це коли все буде по-новому. Все. Бо один етап закінчився і почався новий. А що ж це за етап буде? Чим він буде характеризуватися, вищі сили? Смертю. Смерть говорить про те, що ви пройшли трансформації, і ви, і він. І все те погане, що було, вже вйшло в нікуди. Я правильно кажу, вищі сили? Ну, правильно, але ще кажуть, нехай вона знає, феєчки, знаєте, що ця людина, вона хоче вас утримати для себе. Тому що розуміє, що ви цінна, і вона не, він не хоче втрачати таку цінну жінку, як ви, тому що вас уведуть. Тож, чи треба йому довіряти, вищі сили? Ви будете стояти на вибору шляху, не відповідають. І кажуть, що головне – вибір робіть із любові до себе. Вибирайте себе по дев'ятці чаш. І у кожного тут буде своя відповідь. Так чи ні? Так, кажуть, королева чаш. Ви жінка, яка вміє кохати. І вам нема чого переживати. Єдине, чого вам кажуть карти. Іноді королева чаш кохає більше кохання, ніж самого чоловіка. Готова віддати все. Навіть останнє те, що в неї є. Так не треба робити. Королева чаш – це проблема. Повинен бути взаємний енергообмін. Поки ви зустрічаєтесь, він два кроки, ви один крок, поки ви його не вибрали. Коли ви вже його вибрали своїм чоловіком, тоді він крок і ви крок. Ні в якому разі він крок, а ви п'ять до нього. Подайте пораду феєчці. Суд. Все оцініть, переоцініть. До вас йде доленосний чоловік, минулий або новий, не має значення, але чи приймати його життя, вирішувати вам. Добре все оцініть. І, і тут кажуть, в будь-якому разі у вас є що захищати. Ви жінка, яка має певні надбання, і вам є що захищати. Те, що там у нього почуття є, це дуже добре, те, що він хоче взяти шанс, і жезл його на вас горить. Ви тут з ним, да, в обмеженнях щодо спілкування і бачення.
Аркан дурак, він хоче почати все по-новому. Дівчата, вас багато, тому не дають одну відповідь на всіх, і це правильно. У кого є бажання, знов кажу, заказуйте амулет на особисте життя, поки є знижки. Там вам вищі сили покажуть його справжнє обличчя. Або замовляйте розклад, подивимось конкретно, що буде, якщо ви виберете його у вашому житті, що буде, якщо ви скажете йому ні, я тебе не вибираю, люблю вас.